Незалежно від того, що в минулому році урядом прийнято рішення про вилучення військового ПДФО з органів місцевого самоврядування, і у нас також ми не є виключенням. З місцевого бюджету нашої громади вилучено цього року, 2024 року, більше 180 мільйонів гривень. Практично, напевно, десь під 200 мільйонів гривень вилучено військового податку на доходи фізичних осіб для допомоги армії. Але, незважаючи на те, ми знаходимо баланс в місцевому бюджеті для того, щоб додатково допомагати нашим захисникам. І ми виділяємо це вже не першу суму, ми виділили вже більше 10 мільйонів гривень. Ну, я точно не можу зараз сказати, але вже під 20 мільйонів гривень ми виділили тільки в цьому році для різних підрозділів, в цілому для Збройних сил України. На особливому рахунку допомоги це наш рідний Павлоградський батальйон територіальної оборони, де практично служать наші жителі нашого регіону, не тільки міста Павлограда, а регіону Павлоградського переважно. Але хлопці, ми допомагаємо хлопцям нашим, які з Павлограда, і вони служать в різних підрозділах. Але це наш рідний батальйон. Тому депутати Павлоградської міської ради підтримали пропозицію для фінансування закупки автомобілів. Автомобілі сучасні, автомобілі ті, які потрібні нашим захисникам. І саме головне, що вони нові. Тому що коли війна починалась, ми починали тоді взагалі щось брали, якісь старі машини, ліпили, ремонтували, то зараз взагалі змінюється ситуація в війні. Тому нашим захисникам потрібна сучасна нова техніка. Не тільки автомобілі, а і інша техніка. Ну, це зовсім інша тема. Сьогодні ми передаємо оці от три автомобіля Тойоти, які придбані за кошти місцевого бюджету нашому батальйону територіальної оборони. Вони захищають нас сьогодні, вони стоять на передовій, а ми в тилу, ті люди, які працюють, які допомагають нашим захисникам, і ми разом боремось проти ворога. І сьогодні ми, представники виконкому, представники міської ради, депутати, які підтримали це рішення про виділення цих грошей, передаємо вам для того, щоб Вони вам служили, для того, щоб зберігали ваше життя і щоб ви нашу країну захищали. В кожному автомобілі є такий набір, тут навіть символічна така от є якесь щось треба загадати. Ну, це вже японські такі традиції.
Щось згадаємо.
Так, це повний комплект, тут і флешки, тут і все-все-все необхідне, що є в новій машині. У нас присутній командир батальйону, якому ми передаємо всі ці машини. Віримо в нашу перемогу. Ну, а також це одне, а в кожній машині є такі набори. Ну і, звісно, ми передаємо ключі від трьох автомобілів, які також, вони тут навіть підписані, так, підписані. Дякуємо вам і разом до перемоги.
Ще раз дуже дякую.
Велике вам дякуємо.
Так.
Так, кульочок.
Всім велике.
Дякую.
Від імені командування Павлоградського батальйону та 108-ї бригади хочу подякувати Павлоградській міській раді, виконкому і всім причетним до закупівлі цих автомобілів, які наближатимуть нашу перемогу.